Доброго дня! Сьогодні у мене 15 лютого, і так як усі ходять та трогають свою озимину, думаю, заїду гляну на свій ячмінь. Ну, він мені, скажу так, також не дуже подобається, але трохи зеленіє. І думаємо, що з ним робити. Я з осені давав азот у вигляді карбаміду, який, я вважаю, зразу не спрацював, буде працювати тільки прийде тепло. Того грумом розбрасувати я не буду. А як він трохи одійде і стане суше, я зайду і сівалкою дам десь 150-200 кілограмів, якщо буде все гарно. Бо по ячменю, та, до речі, ну, по пшениці такого нема, по ячменю треба знати, як він відновиться. Буває таке, що він у нас зиму переживає, а з весни він травмується, б'ється морозом, і його може прийдеться пересівати. Але тут я бачу гарний ячмінь, який трохи ми йому допоможемо, і він піде. Нагадую, ячмінь Луран, озимий ранній ячмінь. Брав я його в господарстві Агро Ритм. Наші партнери, з якими я співпрацюю, не тільки по соняшнику, але, як бачимо, і по зерновим культурам. От, дуже гарний ячмінь. Ну, якщо Агро Ритм получав по 100 центнерів, то я десь половинку мені буде достатньо, 50-60, хотілося б 60 в умовах. Але головне з цього ячменю — це мій дослід отримання другого врожаю. Тобто після збирання я посію соняшник ультраранній, синельниківський ультраранній, яким я займаюся селекцією. І ось бачимо, тут, де ми сівалочкою ходили, де обсіви, де густий, да, тут аж густо. Але якщо ми дивимося сюди, то він якраз те, що треба. Тобто висівалось тут, ну, не дуже було гарно по вологі, але він пішов. Не пам'ятаю точно, ну щось не дуже здорова норма. Десь порядка 4,5-5 мільйонів, не більше. Тобто поки що задовільний стан. Щось мені не дуже він подобається, але стан задовільний. Я вважаю, що він на сьогоднішню дату він перезимував. До речі, дуже цікаво по монолітам, як ото беруть. Ну, може, воно там вторинна система коренева, але, як на мене, як я вважаю, то Весною, коли агроном проходить в полі, дивиться, ото воно і є. То що більш пошкодження в наших умовах може бути весняними приморозками. Ну і рішення, якщо раніше заздалегідь треба було заказувати насіння, щось там задумати, то на сьогоднішній день насіння лежить. Якщо приймаємо рішення пересіяти, взяли і пересіяли. Ну, оце така штука. І он ось ми бачимо ось така полоска. Це залишалось ячменю. І ми вирішили посіяти крест-накрест. Також проаналізую, гляну, як там буде розвиватись колосок. Того, що по зерновим культурам, по таким як пшениця і озимий ячмінь та й ярові, я дотримуюсь традиційної точки зору, традиційно орієнтований по нормам висіва. І ще ні разу я не бачив, коли менша норма висіва дає більший врожай. За ці свої 20 років, а повірте, ми сіяли дуже багато і отримували різницю. 3 тонни ячменю і 6 тонн ярого ячменю. От. То я вважаю, економія 100 кілограмів вона не стоїть. Але мені дуже подобається система Овсінського, те, що читали там, якщо книга «Створення хлібу». Але там є деякі умови. Я бачив, дуже бачив цікаву пшеницю, це житницю. Це один раз, що я бачив дуже високі врожаї, але на той час була пшениця Рута в господарстві Надії Іванівни Ковалевської, і вона перевищила врожайність, незважаючи ні на що, але до той житниці відносились, ну, набагато краще, ніж до Рути. Але на майже на тонну там було більше врожаю, хоча менше соломи і гарніша якість самого зерна. Тому поки що цей. Але я бачив озиму пшеницю житницю, яка була. Хоча я вважаю, що це не сорт, а це гібрид, яка була з мене ростом, яка давала по 7 тонн от, врожаю. Да, і це ми сіяли 50 кілограмів на гектар. Кустовий, але сіяли також, тут питання таке вузьке, як тритикале. Тобто ми робили ранні посіви. Я вважаю, для посівів рідких треба зробити на місяць раніше, щоб була волога, щоб воно розкустилось. Ну, тобто тут треба давати зовсім іншу філософію, іншу технологію. Але якщо ми сіємо кінець сентября, то отака у нас погода, треба давати. І, до речі, отут, що я також боявся, що переросте, то щоб було тепло, була волога, потім пішло. Це поначалу сіяли в сухому. Тут що було? Ага, ось покажу. Ось пліснява буває як.
Де попадали листя і запліснявилось. Тут пішло дуже тепло, він стартанув, і з посівом я давав 125 кг карбаміду фізичному вагі. От, для того, щоб частина цього карбаміду використовувалась уже з весни, тобто він не змог перетворитися. Дуже гарно стартанув ячмінь, але потім він так і не переріс. У мене було боязнь, що може таке бути. Ну, наче спіч та, скажімо так, обстеження ячменю я зробив. Дякую за увагу. Здоров'я вам, вашому полю, наснаги. Врожаю!